Все нормально, Волноваху блокпост разнесли, там много с их блокпоста пострадавших. Ну, комбат доволен.
Російський кадровий полковник та зрадник українець із окупованого Докучаєвська. Генпрокуратура назвала імена тих, хто скеровував вогонь ворожих реактивних градів 13 січня 2015 року у бік блокпоста українських військових на трасі Донецьк-Маріуполь поблизу Волновахи. Тоді від розриву реактивних снарядів загинуло 12 людей, пасажирів рейсового автобуса. Майже два десятки зазнали поранень. І ці відомості про імена терористів теж уже мають судді у Гаазі. Там нині саме закінчились попередні слухання за позовом України до Росії. І рішення є надія, що суд оголосить до кінця квітня. Добрий вечір. Це спецкор на 2+2, і ми розпочинаємо. Дуель на користь звіра. Український боєць поблизу Авдіївки знешкодив російського снайпера. З Макаровим на «Мерседес».
Невідома особа стріляла в чоловіка, який знаходився в своєму автомобілі. Приблизно 5-6 вистрілів.
Одеського бізнесмена розстріляли у середмісті столиці. Двоє дітей з пораненнями у лікарні. У Гаазі завершились попередні слухання за позовом України до Росії. Рішення обіцяють оприлюднити до кінця квітня. Розстріл у середмісті столиці напередодні ввечері невідомий у самому центрі Києва розстріляв представницький «Мерседес», у якому перебували чоловіки, двоє його дітей. Водій від отриманих поранень помер дорогою до шпиталю у кареті швидкої. Малеча з вогнестрільними пораненнями потрапила до лікарні. Валерія Ковалінська знає більше подробиць зухвалого нападу.
Перекритий квартал, десятки правоохоронців, експерти та кінологи. Усі зосереджені навколо розстріляного «Мерседеса» на вулиці Антоновича, що у самому центрі Києва.
Невідома особа стріляла в чоловіка, який знаходився в своєму автомобілі. Приблизно 5-6 вистрілів.
Усе сталося тут близько 19-ї години. Чоловік повертався додому з двома дітьми. Коли він заїхав у двір і до будинку залишилось близько 10 метрів, невідомий почав стріляти по машині. Мешканці довколишніх будинків твердять, жодних підозрілих звуків не чули.
Было ни хлопков не слышали, ничего.
Бокові та лобове скло розбиті, кулі з пістолета Макарова влучили в чоловіка. Він помер у кареті швидкої допомоги.
Дітей доправили до дитячої лікарні «Охматдит». У них поверхневі ушкодження від розбитого в машині скла. Їхньому здоров'ю нічого не загрожує. За інформацією спецкор, вбитий 52-річний бізнесмен Олександр Ряжев. Чоловік був власником ресторанів в Одесі, Києві та в Москві. В столичному закладі говорити про загиблого відмовляються. Хатня робітниця Галина розповідає, загиблий був людиною привітною.
Вони самі одесити, а тут знімають квартиру. Я їх знаю, вони хороші люди, спокійні.
В Одесі їдемо до ресторану на березі моря, який пов'язують з убитим. Там запевняють, що він уже декілька років не є власником закладу. Далі рушаємо за адресами, що вказані як місце реєстрації вбитого. Частина нерухомого майна заарештована за рішенням суду.
Он жил вот здесь вот, в этой квартире очень давно. Ну, он был такой из крутых.
Деякі ЗМІ пишуть про незаконну діяльність бізнесмена, зокрема рейдерство. Мовляв, у 2009 році через фіктивне доведення до банкрутства Ряжев заволодів одним зі столичних універмагів, а потім продав його іноземцям. Також подейкують, що загиблий мав чималі борги через пристрасть до азартних ігор. Його друг дитинства припускає, Олександра вбили через помсту, пов'язану з бізнесом. У 2007 році Ряжев балотувався до Верховної Ради за списком партії «Аграрна Україна». В депутати не потрапив.
Але будемо розглядати і професійну діяльність, і особисте життя.
Восьмирічну дівчинку вже виписали з лікарні. П'ятирічний Дмитро досі під наглядом лікарів. Валерія Ковалінська, Антон Страшко, Олена Черняєва, Павло Міснов та Дмитро Святненко. Спецкор 2+2.
П'ятьох поранених з передової доправили до обласної лікарні Дніпра упродовж доби. Серед них двоє волонтерів, які вчора потрапили під обстріл снайпера біля Зайцевого. У найтяжчому стані 39-річний боєць. Операція тривала усю ніч. Лікарі намагаються врятувати йому ногу. Двох інших воїнів складні черепно-мозкові травми та поранення ніг і кишківника. Також у реанімації лікарні Мечникова двоє волонтерів. Їхнє життя поза небезпекою, кажуть медики. Юлія Толмачова та Сергій Адамяк у середу потрапили під обстріл біля Зайцевого, де роздавали допомогу цивільним. У їхню машину влучила розривна куля. У водія складне поранення руки, у пасажирки осколки в голові та обличчі. Після надання допомоги у місцевій лікарні Бахмута їх гвинтокрилом доправили до Дніпра. Сьогодні зранку обох прооперували. Лікарі кажуть, Сергію Адамяку вдалося навіть зберегти рухливість пальців пораненої руки, і він невдовзі вже зможе грати на гітарі. А от Юлії Толмачовій доведеться за кілька днів витримати ще одну операцію. Один осколок залишається в обличчі волонтерки.
Эта маленькая шапочка, по сути, не дала возможности ей влететь в кость. Остался один осколок. Он зашел так, что лицевой нерв его прикрывает. Наши лучшие хирурги, чтобы не испортить лицо красивой женщины, просто побоялись ее тянуть.
Я був в бронежилеті і в касці. Вона фактично мене спасла. Юля сиділа збоку, то їй там осколками в голову трошки попало, а мені розтрощило руку. Ну і контузія.
Бійці 72-ї бригади в районі Авдіївки нейтралізували снайпера, ймовірно, росіянина, якому вдалося підібратися майже впритул до українських позицій. Він намагався знищити бійця із позивним «Звір», але українець виявився спритнішим. Бойовик був озброєний снайперською винтовкою «Драгунова». Звірові з товаришем вдалося згодом витягти смертельно пораненого ворожого стрільця з лінії зіткнення. Крім зброї, снайпер мав з собою документи, з якими зараз працює контррозвідка. З документів, кажуть наші воїни, зрозуміло, що бойовик 83-го року народження, родом він із Середньої Азії, і він був професійним військовим.
По рації передали, що бачимо знищити. Три постріли. Була команда піти його забрати. Забрали все, що з ним було, зброю, БК, документи.
Зруйнувати храм – мета терористів, яку вони намагаються втілити вже майже 3 роки поспіль. Одну з найвідоміших пам'яток українсько-російської війни у селищі Піски, що на околицях окупованого Донецька, бойовики обстрілюють з танків мало не щодня. Ікони завалило, купіль та розп'яття побило осколками. Про віру навіть у розбитій церкві Наталя Нагорна.
Замість передзвону – постріли. Церква у селищі Піски дірява та небезпечна. Вхід до храму геть розбитий із танків. Військові підрахували тільки за останній місяць російське православне військо щонайменше 30 разів вгатило по церкві.
Попадання в церкву.
Її б'ють, починаючи з 2014 року. Ось зйомка з безпілотника. Спочатку недобудована, потім недобита.
Так они попали в церковь.
Ця червона будівля була справжнім домом для солдатів. У підвалі стояли ліжка, кожна наче індивідуальна квартира. Тут жив правий сектор, потім 93-я бригада, 128-ма бригада, 20-й батальйон. У самому храмі сушили одяг, але окремий куток став для солдатів домом Божим.
А потім приїхали капелан, один з Полтави був, настоятель там, і він це з хлопцями винесли сюди, тут зробили капличку таке.
Тут вижив лише Ісус, знову прийнявши муки за гріхи людські. Розп'яття посікло осколками. Єдине загородження від танкових снарядів – прапор. Рваний, але синьо-жовтий. Єдиний мешканець – контужений кіт.
Половину ікон присипало, залишки плануємо віддати капелану якомусь, мабуть, в інакшу церкву. З часом реставрують, бо деякі є пошкоджені.
Роман греко-католик, його хрест на грудях не самотній. 19-річний воїн носить його разом з головними оберегами.
Це, ну, герб України, тобто у виді Двох АК з мечом і смертник.
У церкві більше зруйнованого, аніж цілого. Дитину в цій церкві вже не похрестиш. Новеньку купель, яка навіть не була у використанні, геть побила осколками. Велика ікона тут тепер лише одна. Ікона, яка залишилася в церкві, говорить те саме, що зазвичай капелани говорять самим військовим та сім'ям загиблих. Немає більшої любови, аніж покласти душу свою за друзів своїх. Бійці переконані, це один з головних меморіалів цієї війни. Справді мученицький, на крові загиблих, та як нагадування про кожного, хто душу й тіло положив за нашу свободу.
Я думаю, відбудувати її вже неможливо. Якщо в нас закінчиться війна і справді все вже буде добре, то цю церкву просто залишити як пам'ять, що тут у нас колись було.
З Донеччини Наталя Нагорна, Іван Головач, Станіслав Кіранчук. Спецкор 2+2.
Росія в Гаазі перекладає провину за власні злочини на Донбасі та в Криму на Україну. Судді в ООН росіяни намагалися переконати, що житлові квартали Донеччини нібито обстрілює, руйнує українська артилерія. Нагадаю, від понеділка у Гаазі тривають попередні слухання за позовом України до Росії, в якому Київ обвинувачує Москву у підтримці донецьких терористів та утисках татар в окупованому Криму. Представник Росії укотре вразив присутніх черговим фейком про радянську зброю, яку бойовики нібито відкопали у покинутих шахтах Донбасу.
Валили з хворої голови на здорову. Російські представники в останній день слухань у Гаазі намагалися переконати суддів, що це не Росія тероризує Україну, а Україна займається самоекзекуціями. Немає жодних доказів постачання Росією зброї бойовикам на Донбасі, твердили російські делегати. Кажуть, що це Україна вбиває власних громадян через невибіркові обстріли, і це, мовляв, тероризм. Як приклад, представник Росії згадав про Авдіївку, де у його версії українська армія, а не проросійські бойовики, почали атакувати місто.
In Avdiivka by DPR, LPR armed groups.
В Авдіївці порядок подій був таким, що спочатку Україна висунула свої танки у житлові масиви Авдіївки, порушивши лінію дотику.
Professor Coe said it was ironic that Russia was focusing on photographs showing Russian tanks defending the city.
Потім була стрілянина з боку груп ДНР та ЛНР. Термінові заходи потрібні, щоб Україна відвела свої війська від житлових масивів в Авдіївці.
That was studiously to
Російські делегати переконували суддів взагалі не братися за цей позов Києва проти Москви, бо, мовляв, це не їхня юрисдикція. Натомість прес-секретар Путіна Дмитро Песков заявив, що у будь-якому випадку Росія визнає рішення суду. В українській делегації переконані, попри те, що Росія намагається представити ситуацію на Сході як громадянську війну і розповідає про процвітання кримських татар на півострові, судді зможуть відрізнити брехню від правди і ухвалити рішення на користь України.
Це їх реальність, і вони звинувачують всіх, що всі живуть в іншій реальності. Мені здається, що весь світ зараз знаходиться на позиції України. І що Росія має нести відповідальність за свої дії. І цей суд – це єдина судова інстанція, яка може притягнути Росію до відповідальності.
Нині судді у Гаазі вивчатимуть аргументи, які почули протягом 4 днів слухань від України та Росії. У суді кажуть, що на рішення може піти від кількох тижнів до місяців. В українській делегації розраховують його отримати вже до кінця квітня. Маргарита Ситник, Ігор Антонюк, з Гааги, спецкор 2+2.
Які наслідки юридичні, а відтак і практичні може мати рішення суду ООН у Гаазі? Враховуючи систематичну кремлівську брехню і вперте небажання Москви визнавати власну участь у війні на Донбасі та захопленні Криму, перспективи виглядають, м'яко кажучи, примарно, але українські дипломати упевнені, позови до Росії – шлях правильний і рано чи пізно юридичні висновки отримують втілення у практичних кроках із припинення війни та деокупації Криму.
Україна закидала міжнародні суди позовами проти агресивних дій країни-сусіда, але на міжнародній арені Росія, як і передбачалося, риторику свою не змінює і стоїть на своєму. Її військ в Україні немає, а зброя у терористів не російська, а відкопана місцевими жителями із шахт. І хоч задокументовані докази злочинів час від часу Україна передає до Міжнародного суду ООН, насправді через юридичну казуїстику у жодному з позовів проти Росії про збройну агресію не йдеться.
Міжнародний суд ООН, знов-таки, він просто відмовиться визнавати свою юрисдикцію. У нього немає підстав визнати свою юрисдикцію. На це потрібна, як не дивно це прозвучить, згода держави-агресора.
Колишній представник України в Раді ООН каже, що нині йдеться лише про міжнародні позови про порушення двох конвенцій, які стосуються фінансування терористів і дискримінації за національною та релігійною ознаками. Україна наполягає, Росія підтримує терористів Донбасу грошима та зброєю і утискає права татар у Криму. Саму агресію в Україні та анексію півострова суд розглядати не може.
Суд буде розглядати лише ті факти, які стосуються порушень положень конвенції. Суд не буде розглядати ситуацій, пов'язаних із збройною агресією Росії.
Змусити Росію відповісти за свої воєнні дії на території України сьогодні може лише Рада безпеки ООН. Але після того, як принцип вето буде переглянуто. Але навіть якщо сьогодні Росія заветує рішення Радбезу ООН, Україна матиме перевагу у дипломатичній площині.
Стане потужним засобом, інструментом для спростування ключової пропагандистської тези Російської Федерації, що тут є якийсь внутрішній конфлікт, а не акт російської агресії. Це має колосальне політичне значення.
Нагадаю, що в 86-му році Міжнародний суд ООН за схожих обставин виніс рішення у справі Нікарагуа проти Сполучених Штатів Америки, які певною мірою робили все те ж саме, що робить зараз Росія, підтримуючи бойовиків.
І тоді Сполучені Штати Америки сказали: да, ви знаєте, ми не праві, ми визнаємо.
Програш у суді ООН, навіть якщо Кремль не прийме його рішення, призведе до величезних іміджових втрат Росії на міжнародній арені і, можливо, ще болючіших санкцій щодо країни-агресора. Паралельно із позовами, які сьогодні розглядають міжнародні суди, Україна підраховує і збитки, завдані Росією і у війні на Донбасі, і в окупованому Криму. Раніше йшлося про трильйон гривень. Сьогодні ця цифра вже знову збільшилася із випущеними на Донбасі снарядами.
Це окремий блок питань, який потребує повного дослідження, потребує аудиту, визначення кількості збитків. Маємо знати, що ми діємо на міжнародній арені покроково.
Судова тяганина може тривати роками, але якщо українська сторона додаватиме все вагоміших аргументів, Росії доведеться тільки відбріхуватися на очах у всього світу. І рано чи пізно агресор відступить, якщо не під силою зброї, то під ударами суддівського молотка. Віталій Афанасієнко, Володимир Литвин та Вадим Верба. Спецкор 2+2.
Генпрокуратура оголосила імена причетних до теракту під Волновахою 13 січня 2015 року. Тоді в автобусі на блокпості терористи розстріляли 12 цивільних. І ще 19 людей були поранені. Терактом, стверджують у ГПУ, керували військовий комісар Пензенської області Росії полковник Анатолій Сінєльніков та громадянин України, так званий військовий комендант окупованого Докучаєвська Юрій Шпаков. Результат розслідування вже передали українській делегації, що представляє офіційний Київ у суді в Гаазі.
Внимание, начинаем.
Заряжай.
Це перехоплення розмов з окупованої території під час організації теракту, що стався 13 січня 2 роки тому під Волновахою.
Три залпа туда и уходим. Три залпа.
Три залпи були випущені з Докучаєвська. Це 88 некерованих ракет.
Вони вели обстріл по автодорозі Слов'янськ-Маріуполь. І всі, хто б там знаходився, військові, цивільні, всіх вони на ураження. В результаті постраждав мирний автобус.
В автобусі майже всі люди були з окупованих територій. Маріуполь їздили оформляти, хто пенсії, хто знімати готівку. Безпосередньо на блокпості маршрутка потрапила під обстріл.
10 человек погибли прямо на моих глазах. Ну, я вылез через окно, а там ну, 10 человек трупов, завалило все проходы.
Згодом у лікарні померло ще двоє людей. Загальна кількість загиблих – 12 цивільних, 19 поранені. Операцію керував полковник Збройних сил Росії Анатолій Сінельніков. В український Донецьк його відрядили з Пензенської області Росії. Там він обіймав посаду військового комісара.
Юра. Да, на связи, товарищ полковник.
Какой батюшка стрелял там сегодня с Докучаевска?
Сінельніков віддавав накази так званому військовому коменданту Докучаєвська Юрію Шпакову. В минулому він український військовий. Шпаков своїми звитягами ділився телефоном з дружиною.
Блокпост разнесли в хлам.
За пацанов отомстили.
Разнесли в мои умнички.
Сейчас приеду, расскажу.
Синельников свою дружину в перервах між наказами про обстріли просив сходити до церкви, а загалом в Україні йому було тоскно.
Мучаюсь душою.
До теракту причетні ще кілька десятків виконавців. Їхні особи досі встановлюють. Найближчим часом в Україні над Шпаковим і Синельниковим розпочнеться заочний суд. Шпаков перебуває на окупованій території України. Синельников в Росії пішов на підвищення по військовій службі. Генпрокуратура готується оголосити міжнародний розшук полковника Збройних сил Російської Федерації Анатолія Синельникова. Інтерпол вкрай неохоче сприймає таку інформацію, однак українська сторона сподівається, що ситуація зміниться з огляду на позицію міжнародних судів. Усі ці матеріали передані нашій делегації, що представляє Україну в Міжнародному суді ООН в Гаазі.
Як доказова база російської агресії проти України. Також ці матеріали будуть направлені до прокурора Міжнародного кримінального суду ООН, які будуть приймати рішення про початок розслідування російської агресії проти України.
Після фіналу розгляду справи в Гаазі українські прокурори сподіваються, що Інтерпол буде оголошувати чинних російських військових, причетних до агресії на Донбасі, у міжнародний розшук. Нині ця організація вважає такі запити політично вмотивованими. Ірина Маркевич, Володимир Остапенко, спецкор 2+2.
Провину за напад на Донбас у НАТО покладають на Росію. Про це заявив заступник міністра закордонних справ України Вадим Пристайко. Напередодні він взяв участь у засіданні комісії Україна-НАТО. Пристайко розповів, що у Брюсселі, цитую, знають, хто на кого напав та розуміють, хто винен. Всі країни Альянсу чітко висловилися на підтримку нашої держави, заявив чиновник. Про підтримку з боку Альянсу заявляють і у військово-морських силах України. За словами першого заступника командувача ВМС, НАТО може передати Україні десантні кораблі, що вже вийшли із користування у Сполучених Штатах, проте досі перебувають у бойовому стані. Автівку голови місцевої спілки учасників АТО підпалили у місті Здолбунів на Рівненщині. Суміші з займистою речовиною невідомі кинули вночі під колеса та в бензобак машини Валерія Багамедова. Транспорт був припаркований біля триповерхового житлового будинку. Охоплену полум'ям автівку помітили сусіди, тож разом кинулися гасити, аби та не вибухнула. Власник автівки запевняє, що жодних погроз на свою адресу не отримував. Утім, пов'язує підпал зі своєю громадською діяльністю. Він є членом земельної комісії у Здолбунові, яка виділяє ділянки учасникам АТО, а ще входить до складу комісії поліцейської, котра займається переміщенням по посадах правоохоронців та набором нових кадрів.
Півбака бензина, був би взрыв, то це, я не знаю, цей дом рознесло б. Там проживає дружина загиблого нашого побратима Льоші Сапожнікова. Двоє діток маленьких, прямо в цих кімнатах.
Сам потерпілий, він активно займається громадською діяльністю. Ну, відпрацьовується його оточення, скажімо так, з ким він контактує, хто в першу чергу, і хто міг бути, ну, невдоволений.
У Дніпрі поліцейського звинувачують у незаконному привласненні чужого приватного будинку. Як з'ясували у прокуратурі, дільничний інспектор виїхав на виклик сусідів, констатував смерть власника будинку і забрав собі усі документи померлого та свідоцтво про власність. Далі коп підробив папери, оформив нерухомість на себе та продав майже за 500 000 гривень. Розкрилася афера ледь не випадково, коли з'явились далекі родичі померлого, і вже вони звернулись до прокуратури. Зараз поліцейський у слідчому ізоляторі, йому загрожує 12 років в'язниці.
Ми розуміємо, що вказаний злочин самотужки скоїть, ну, складно. Я думаю, могли бути якісь, як скажімо так, посібники. Перевіряється, у нас коло осіб вже очерчено.
Поліцейський бунт. За кілька днів патрульну поліцію Ужгорода та Мукачевого перевірятимуть столичні інспектори. Причина – третина колективу, а саме 73 патрульні висловили недовіру своєму керівникові Юрію Марцинишину. Копи заявили, що їхній керівник дозволяє собі принижувати честь та гідність колег, а також безпідставно понижує їх у званнях. Марцинишин у відповідь каже, що патрульні самі винні, деякі з них, мовляв, розпивали алкогольні напої в формі та мали при тому спецзасоби захисту. І начебто саме ці п'ятеро підбурили колег підписати заяву про недовіру. Керманич Закарпаття Геннадій Москаль уже звернувся до очільника МВС із проханням відсторонити Марцинишина. Всі патрульні продовжують наразі виконувати свої обов'язки, а частина з них навіть відкликала свої підписи під заявою про недовіру керівникові.
Меня незаконно, скажем, перевели, понизили с посады заступника командира роты на инспектора, всяких наказов, приказов, скажем, на личной неприязни.
Якби це тоді зналося, що це от такі от підписи насправді збираються, то я би ніколи це не писала. І не тільки я, половина б людей не підписала.
На моєму місці можете бути і ви завтра, тобто відносно вас буде службове розслідування, людей підбурювали або аргументували, щоб вони підписалися під цим документом.
Українці в Об'єднаних Арабських Еміратах загрожує тривале ув'язнення через дошлюбні стосунки з нареченим. 27-річна жінка звернулася до місцевого лікаря через біль у животі. В медичному центрі виявили, що пацієнтка вагітна, та повідомили про це поліції, адже статеві стосунки до шлюбу в Об'єднаних Арабських Еміратах заборонені. Українку заарештували разом з її хлопцем, громадянином Південно-Африканської Республіки. За даними ЗМІ, місцева церква за високу платню запропонувала парі швиденько обвінчатися, утім судді зам'яти у такий спосіб справу заборонили. Суд призначили на 15 березня. У консульстві України в Арабських Еміратах повідомили, що тримають ситуацію під контролем, але принаймні до судового засідання дипломати допомогти співвітчизниці, зізнаються, не в змозі.
Ми знаємо цю ситуацію, ми спілкувалися з ними, відвідували її. Вона зараз не перебуває в тюрмі, її змінено запобіжний захід. Треба почекати рішення суду. І буде представник від компанії, і буде консул наш, і буде консул від Південно-Африканського консулу.
Несподівані відкриття музею новин. Виявляється, більшість історичних фото виставки, що нині триває у мистецькому арсеналі столиці, це роботи одного фотографа Олександра Клименка. За останніх 30 років йому дивом вдалося побувати і сфотографувати, мабуть, усі найважливіші події в житті країни. Олександр Загородний побував у комірчині митця, де той творить свої дива.
Трохи кульгаючи, Олександр Клименко мчить на роботу. Він щойно повернувся з фронту. На нозі величезний синець. В Авдіївці потрапив під обстріл, невдало стрибнув під розбиту автівку.
Ну, то ще поранення.
У професії він уже понад 30 років. Ось його роботи. 80-ті, перші страйки, 91-й – здобуття незалежності.
Не хочемо московського ярма. Це 1 жовтня 1990 року. Лозунг актуальний і сьогодні. Все, що проходило навколо, це була історія. Я хотів це фіксувати, фіксувати. І любими там способами, як це можливо.
Його посилали у колгоспи знімати доярок, а Клименко рвався у Київ, де бурлило. Здається, на фото Олександра завмерли усі найважливіші події країни.
З ним працювати прекрасно. Це треба мати специфічний талант, щоб вміти вхопити мить і її побачити, і її закадрувати.
В експозиції музею новин десятки фотографій Клименка. Ось присяга першого президента Леоніда Кравчука. А тут неймовірно веселий Кучма. Плівки з унікальними кадрами фотограф зберігає у підвалі редакції газети. Ми просимо показати цю таємничу кімнату.
Заходьте, будь ласка, колеги.
Тут усе, як і 20 років тому. Фотозбільшувач, ванночки, щипчики. Це на роботі Клименко з потужним цифровим фотоапаратом. А вихідними він часто бавиться з плівкою. Це вже чаклунство. Темна кімната, в якій стаються дива. Це справді якась магія. Подивіться, на звичайному папері без будь-яких фарб проявляється фото. Я вже бачу коня, дядька з плугом. Так, промити швиденько. Олександр Клименко – один з небагатьох фотографів, який до сьогодні друкує чорно-білі фотографії ось таким старим способом. Це довго, дорого і марудно, але подивіться, що виходить. Фотографія з душею. Як зняти гарний кадр? В Олександра є свій секрет. Спочатку треба його побачити, а далі не шкодувати фотоапарата.
Одна із заповідей – не жалійте, не шкодуйте плівки. Я сам докуповував плівку, але я був вільний, вільний у творчості.
Кілька тижнів у Києві, а потім Клименко знову помандрує на схід, на війну, бо там твориться історія країни, яку треба зловити на свій фотоапарат. Олександр Загородний, Сергій Азаренко, спецкор 2+2.
Нині це все. Дякую, що довіряєте. Спецкор знову буде в ефірі надвечір, наступного разу у п'ятницю. Бережіть себе і до зустрічі.